Усім привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні я буду готувати паелью. Це, звісно, що мій варіант паельйо. Розчавлюю зубчик чесноку та чверть кільцями нарізаю цибульку. Потрібно брати одну велику або дві середні. Цибульку я подрібнила, ще в мене томати, ну тут близько 200 грамів, мабуть, так. Невеличкий шмат перчинки. Томати потрібно розрізати, я буду різати на 4 частини. Перчик, як зазвичай, ріжете. Тут в мене відварюється рис 250 грамів, трішки підсолила водичку та додала невеличкий шматочок вершкового масла. Зараз на пательню наливаємо трішки оливкової олії, додаю дрібку розмарину та розчавлений часник. Нехай це розігріється, потім часник потрібно витягнути. Ось так в мене підсмажився чесночок, віддав всі свої смаки олійки. І зараз я його буду виймати. І сюди одразу викладаю цибульку. Підсмажую трошки цибульку, ще додаю невеличкий шматочок вершкового масла. Ось так трішечки припасирувала цибульку. До речі, можна будь-яку цибульку. Це в мене була лише червона, тому я її використовую. З білою також все смакує. Далі я беру коктейль морський, в мене десь 300 грамів, і було трішки шматочків червоної риби. Загалом 500 грамів морепродуктів. Також потрібно трішки протушкувати. Трішки підсолюю. Додаю паприку. Хоча перчик є, але ж мені подобається, коли ще паприка. Також додаю томати з базиліком. До речі, сюди ще можна шпинат додати, також дуже смачно. Я інколи зі шпинатом готую.
Трішки перчику. І зараз вже час додати томати, які я порізала на 4 частини, оскільки вони коктейльні. Та додаю перчик. Ось так я його подрібнила. Також тушкую трошки. Рис в мене вже приготувався. Я, до речі, використовую ось такий, але ви можете брати будь-який. Але ж попереджаю, що цей рис дуже важко зіпсувати. Тобто, що б ви з нього не приготували, буде смачно. Тепер сюди я додаю вже готовий рис. Бачите, який він розсипчастий. Все перемішую, зменшую вогонь та додаю вершки. Ретельно перемішала, закриваю кришкою і тушкую на невеличкому вогні хвилин 10. Ось така смакота в мене вийшла. Запевняю вас, це дуже смачно. Якщо полюбляєте морепродукти, обов'язково спробуйте приготувати. До речі, в мене ще дуже багато рецептів, якими я хочу з вами поділитися, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайку, мені буде дуже приємно. До зустрічі! Па-па!